До Харкова завітав Алекс Гутмахер. Під час зустрічі з головою області Юлією Світличною він презентував благодійний проект «Незабутня квітка». Він спрямований на профілактику онкозахворювань у жінок та присвячений американській співачці українського походження Квітці Цісик. У сорок чотири роки жінка померла через рак молочної залози.
Онкологічний центр, ті умови, які на сьогодні мають мешканці Харківської області, вони жахливі. Інженерні, інфраструктурні мережі настільки зношені, що неможливо не те, що в них знаходитися, а й нормально лікувати. Тому цього року мною було прийнято рішення щодо будівництва нового онкологічного центру, зовсім нової будівлі, на яку люди розраховували і дуже чекали надзвичайно великий проміжок часу.
Молодець. Молодець. Молодець.
Наприкінці березня, початку квітня проект планують представити на Харківщині. Заплановані благодійні концерти. Виручені кошти підуть на придбання мамографів для медичних закладів.
Наприкінці березня ви побачите дуже цікаві творчі проекти, котрі я привезу вперше на Харківщину, присвячені славетній американській співачці Квітці Цісик. Для мене Харків – це непересічне місто, я його дуже люблю.
У рамках проекту «Незабутня квітка» в Харкові плануються вистави, благодійні заходи для онкохворих, зустрічі з молоддю та концерти для дітей з інвалідністю. Анна Шевченко, медіагрупа «Об'єктив».